Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Футбольний клуб ЛНЗ матчем із одеським Чорноморцем розпочав друге коло в українській прем'єр-лізі. У моряків черкасці взяли реванш за поразку у першому колі. Тоді матч відбувся у Черкасах, а одесити перемогли 2-0. ЛНЗ обіграв Чорноморець із рахунком 3-1. Відкрили рахунок у другому таймі саме черкасці, відзначився на 52-й хвилині Хобленко. На 75-й хвилині Чорноморець зусиллями Шторгіна рахунок зрівняв. Та вже за 8 хвилин ЛНЗ знову виходить уперед. Точний удар видався Наумцю. А на четвертій доданій хвилині Денис Олійник встановив остаточний рахунок в матчі 3-1. Ця перемога дозволила ЛНЗ піднятися на дев'яте місце, посунувши саме Чорноморець. Це була четверта поспіль поразка моряків. А ось ЛНЗ не знає гіркоти поразок вже 5 турів поспіль.
Я завжди налаштовував гравців, що не потрібно дивитися вниз. Завжди потрібно дивитися вверх туди. Говорю, потому что есть простое правило: если ты будешь дивитися вниз, то ты упадешь. Поэтому двигаемся вверх.
Домашній матч 17-го туру ЛНЗ Минай перенесено на пізніший термін. На Чорнобаївщині відбулися спортивні вшанування всесвітньо відомого борця Івана Піддубного. Це щорічні заходи. Як вони відбувалися цього року, далі у нашому сюжеті.
Сьогодні турнір присвячується саме нашим захисникам, нашим Збройним силам. Я бажаю учасникам обов'язково перемогти, проявити волю, настойчивість, щоб здобути перемогу.
Легкого та танів. Слава нашим Збройним силам України!
Готується 29 кілограм. Мирослав Кременчук. Дащишин Тимур, Золотоноша.
Стой ножка. Умниця за спину! Тьома за спину! Тьома!
Готується Варфоломей Максим. Перемогу одержав громадський.
Здоров'я, наснаги для підняття гідності українського спорту. Слава Україні!
З 7 по 9 грудня у Черкаському палаці спорту «Будівельник» відбудуться матчі Суперліги «Фавбет». У рамках цього баблу Черкаські мавпи Дніпро, Політехніка Галичина, Прикарпаття Говерла КФВ, Рівне ОШВСМ, Старий Луцьк університет та Київбаскет зіграють 9 матчів. Розпочнуть друге коло черкасці матчем із Політехнікою, яка поступилася мавпам у першому колі 55-67. Тому до Черкас львів'яни приїдуть мотивованими. Політехніка Галичина завершила перше коло на восьмій сходинці турнірної таблиці. В останньому матчі вони поступилися Прикарпаттю, а до того вони мали серію із трьох перемог. Прикарпаття Говерла вдома перемогла черкаські мавпи Дніпро із рахунком 74-68, тож цього разу на домашньому паркеті мавпи намагатимуться взяти реванш. Цьогорічний дебютант Суперліги Рівне ОШВСМ демонструє рівну серію, маючи по 5 перемог і 5 поразок. Матч першого кола із черкаськими мавпами видався складним, та все ж черкасці зламали опір суперника і здобули перемогу. У спорткомплексі «Сокіл» відбулося святкове тренування групи «Чемпіони по життю». Цей винятковий захід особливий, адже відбувся напередодні Дня людей із обмеженими можливостями.
Чемпіони по життю. Соціальний проект під такою назвою існує вже більше 2 років для дітей з інвалідністю.
Ми займаємося постійно кожен тиждень з особливими дітками, а займаємося різноманітними видами спорту, ну, більше ігровими видами спорту, але до нас бувають, ми робимо такі колаборації з різними, там, і з боксом, і з боротьбою.
Нині спортивне свято присвятили Дню Святого Миколая. Для діток підготували завдання, естафети та подарунки. На заняття завітали професійні спортсмени, зокрема гравці черкаських мавп.
Ілля працює сьогодні з Дмитром. У баскетболіста це перший досвід роботи з особливими дітьми.
Я вважаю, що важливо, що є організатори, які мають змогу проводити такі заходи, і що це гарно для розвитку їх.
Артем у проєкті від самого початку, вже майже 3 роки. Мама Людмила прийшла підтримати сина. Говорить, кожну суботу хлопчик чекає з нетерпінням.
Такі секції, такі групи, вони потрібні, тому що проблема: наших дітей не беруть нікуди, наших дітей хочуть завжди відкинути, тому що в них є діагноз, і відповідно десь відштовхнути. А ось саме такі групи, звичайно, вони дають можливість відкритися дітям. А відкриття – це не скільки якась перемога, а саме головне – розвиток.
Програму тренувань будують відповідно до рівня фізичного розвитку дітей. Кожного заняття вправи складніше, задля подальшого прогресу. Такі тренування – це заряд енергії не тільки для чемпіонів по життю, а й для тренерів.
Емоції просто неперевершені. Ви знаєте, це, мабуть, заряд на наступний тиждень, і кожен тиждень починається з понеділка, і ти вже думаєш, боже, а коли вже субота, коли вже ці дітки?
Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!